Друзі, привіт! Хочу представити вам новинку від компанії Acropolis – рюкзак для грибів РНГ-10. Даний рюкзак виконаний в мінімалістичному стилі. В ньому присутні вентиляційні сітки по боках, а також отвори на дні, для того, щоб гриби дихали і відчували себе дуже комфортно. Кришка відкривається і фіксується на магнітах неодимових, щоб не випадало і не бовталось під час ходьби. Також для зручності викидання грибів є велике відкривання кришки. В конструкції присутній пластик з перероблених матеріалів, який дає змогу тримати каркас даного рюкзачка, щоб гриби не промнулись. На спині класична аскетична спинка і пом'якшення для плечей, з яких можна зробити лямку на одне плече. Тепер можна комфортно розмістити на одному плечі і другою рукою складати своє збирання. Також даний рюкзак можна додатково укомплектувати кишенькою для особистих речей, а також для документів ССПК-1, яке зручно кріпиться на кнопки всередину. Тепер можна розмістити свої особисті речі, щоб вони не замастилися від грибів або того, що ви там збираєте в даний кошик. Орієнтовний об'єм даного кошика 17 літрів. Цього більше, ніж достатньо, щоб назбирати грибів більше, ніж на одну вечерю. Замовляйте рюкзак грибника РНГ-10, щоб порадувати себе перед новим сезоном тихого полювання.